Агой, або як у нас говорять, привіт. Ну, да, довгенько відосиків не було, але сьогодні саме буде великий відосик. Хе-хе. Що у нас буде в цьому відосі? Та що, коротенько скажу. В рисове поле хочу зробити. І хочу зробити суперінструменти. Пам'ятаєте оту руду, яку я не зміг видобувати? Ну, вона схожа на діамантову. Так от, якраз її я сьогодні буду видобувати. Ну, якщо ви пам'ятаєте, для неї треба незеритове кайло, а для незеритового кайла потрібно в пекло. Саме сьогодні я піду в пекло. В принципі, от зробив уже портал в ад і йду в пекло. Ой, значить. О, <laughs> прикол, дивіться. Тут ще одна така. Тут незергу руда. І з неї випадає теж прикольна їжа. Але вона не смачна, пам'ятаєте, я говорив. Вот. Погнали бастіони шукати. Ну, це було недовго. Саме в бастіонах я буду шукати ці обломки незеритові. Тому що не хочу лазити по. Ну, не знаю, в принципі, по незеру шукати обломки в незергрунті. Чи як сказати правильніше, незеркамні. Вот, копатися, коротше, не хочу. Тому я швиденько залутався в одному бастіоні і в другому. Мене, звісно ж, багато-багато-багато-багато-багато убивали, і в мене дуже багато точок смертей в аду. Ну, це база для ада. Тому давайте вже підніматися. Роблю незеритове кайло. І нарешті можу видобувати цю руду, яка мені мозола очі. Отак от. Але для того, щоб зробити злитки з цієї руди, треба ще багато різних приколів. А саме там, ну, бо ви бачите, да? Діаманти, золото, це приколище. Ну, видобув. Нормально. Тепер погнали якраз зробимо суперінструменти. Суперінструменти — це ось така лопата і отакий молот, по факту. Ну і, в принципі, як бачите, вони 3 на 3. 3 на 3 видобовують і дуже швидко навіть. Тому я їх і хотів зробити. Вони дуже круті. Є апгрейднута версія, але для неї треба, ну, як ви бачите, ще більше постаратися. Це я вже не вивозу, тому давайте просто на цьому зупинимось. І підемо, ну, робити яму для рисового поля. <laughs> Це трохи дивно звучить, але так і є.
Яма для рисового поля. Погнали. В принципі, я вже робив, де вона буде, і зараз буду тільки розкопувати це все. Я раніше робив це звичайними інструментами, але це дуже і дуже неефективно було. Тому раз, два, три і готово. Тепер я зрівняв все з рівнем води, і треба трохи нижче. Отак. Воно трохи там залилось само, але треба сам ще додатково заливати водою. Але перед цим, як ви бачите, я зробив отакі красиві, не знаю, як це сказати, спуски, ну, края оцього всього приколу. Ну, це було нескладно, я просто насипав землі з кругляком, які у мене були просто в сундуках. І тепер отак красиво виглядає. Ну, по бокам отакі доріжки. Підожди, а я можу рис на камінь садити? Бо якщо я не можу, то мені ще потрібно буде копатися. Я не можу садити рис на камінь. В принципі, це логічно, але я, ну, це капець. Коротше, да, я залив все водою і тепер буду видобувати камінь під водою. Я устав. Так що <laughs> устав копатися під водою. Устав копатися під водою, і тому на цьому буду завершувати. Дякую, хто був. Да, рисового поля не було, але я зганяв в ад, зробив суперінструменти і от такі приколи забув. Дякую всім, і я продовження буду. Напевно, скоро.